А нас було три цуги було. Я був перший цуг, до, до метр сімдесят, е, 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 від, мет, від метра сімдесят і вище в перший цуг брали. То мене зарахували в перший цуг. А другий цуг були менші, а третій цуг ще були менші. То ще скорше був у мене Бойчук від Щепелехи. Він помер, його нема, його брат. І цей, так, і, чекай, чекай, то вже давно було, я ще так і забуваю. Я шукав, шукав, не міг знайти, ага, і нарешті пішов я, піш, відти пішов я на патрулію, е, приходжу на патрулію, а то повно наших дивізійників, вже відти, як пішов від неї. Я, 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 шум, крик, а вони йдуть з фронту, йдуть, а то, і думали, що тут вже москалі йдуть, а я кажу, тихше, тихше. А потім пізнали, що дивізійник. Кажу, я таки це і тихо. І виходить якийсь такий маленький, ми вже відти вийшли, але вже меншого не може бути. Совєтський. А я кажу, ми кажемо, ведемо його вже на команду. А ти звідки? А він каже, я з Тернопільської області, з Курників. <clears throat> А якийсь каже, ти мій сусід. Видите, як то було? Казали, що брат проти брата буде, так і стало. І туди ми стали, ми його вже не брали, так ми стали коло нього, я йому дав чоколяди, трошки вломив, хтось там ще папіроси йому дали, такий страшний, неголений. А ми кажемо, а чого ж ти ще не здавав плин швидше? То я, кажу, офіцери п'ють, горілку в хатах, а нас на передову пхали. А я, кажу, ще подивив, захотів, що тут нема нікого, і поміж хати і, і, і втік. Йому сюди дало. Йому сюди дало. Я на третій день дивився, а він вже в нашій формі. Маленький, вже, вже він дивізійник є.